Ножки не болять?
Як воно повернутися додому?
Найкраще відчуття.
Скільки часу ви не бачилися? Скажіть, будь ласка, як довго?
двадцять один місяць. А я ж тебе як чекав. Сонечко.
Сейчас, сейчас, третій поверх.
Третій поверх?
Вот там на третьому поверсі.
А туди не можна?
Вот там.
Брат, брата, да, сьогодні звільнили. Чоловіка. Приїхали тільки що з Києва.
Женя! Всі тут, зараз мама прийде.
Женя, ми тебе чекали.
шістнадцять місяців. І нарешті дочекалися.
Ой, я так рада, Женя. Да. Дякую тобі, що ти все це витримав, повернувся. Ми тебе дуже любимо. Ти такий молодець.
Златуня. Сонечко моє маленьке. Мам, привіт. Дівчинка моя, не плач, сонечко. Все, вже все добре. І я вас дуже люблю.
З дружиною говорили?
Так.
І з донечкою, я так розумію.
Да.
Так?
Да, донька і мама.
А скільки вони на вас чекали? Три роки.
тридцять сім місяців.
Молодці, що дочекалися, молодці, що витримали, молодці, що повернулися.
Дякую.
Як довго ви перебували в полоні?
тисяча сто п'ятдесят днів.
Які емоції сьогодні?
Позитивні, я з батьками за три роки перший раз хоч по телефону побалакав.
Все хорошо, вдома опинився. Гадаю, що все буде добре. Далі без слів я не.
Як довго ви були в полоні?
Без двох місяців три роки.
Очень устал, просто два перелета, голова вот такая, типа, с самолета, ну, плохо слышимость. Очень уставший просто, ну, не знаю, просто люди, кажется, хочется помочь людям найти. Но, к сожалению, ничего не могу сказать, просто три года тюрьма в тюрьме, как вам объяснить?
Там есть телефончики,
Это, ну, покамерное режим содержания, это даже не барак. десять человек в камере и все. Это я ждал этого дня, не знаю, до сих пор не могу просто поверить. Думал, и пять лет, возможно, просижу. Ничего, никакой информации никакой не было. Мы не знали, за три года мы вообще не знали информации, никак, абсолютно никакой информации, что происходит в стране, хоть какую-то информацию нам не предоставляли, ничего, никакой информации.
А з Курська нікого нема? Ніхто не бачить. А хто із Сум?
Хто з сумського отряду?
Значить, похоже, я вибачаю.
Нема нікого.
Кого ви чекаєте?
Онука зник безвісти півроку вже. Ніяких вісточок, ніякої інформації, не знаю, де він. Вірю, що живий. Вже не може померти раніше, ніж я. Так що вірю, надіюсь, що дочекаюсь, а там можна й помирати вже.
Чи вдалося дізнатися якусь інформацію?
Ні, ніхто нічого не знає, не бачив.
Ви сюди вже третій день?
Третій день так. І нічого.
Это мой сын, пограничник вэ че девяносто девять тридцать семь города Мариуполя. При обороне Мариуполя третьего марта двадцать второго был ранен. Знаем, что доставлен в госпиталь. По неофициальным данным, он находится Алтайский край. И надеемся, я знаю, что он живой, я его достану, я его найду.
Хтось підказав вам?
Нет пока.
Ніхто.
Це мій чоловік Мисенко Олександр. Мені зателефонував звільнений, який був двадцять третього нуль п'ятого, і він на дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що це мій чоловік. Тому це, як би сказати, друга звісточка про те, що він уже живий і в полоні. Ми надіємося на скоріше його повернення. У нас є двоє чудових діток, ми всі його дуже любимо, чекаємо, бо вже сьомого червня буде півтора року, як його нема з нами, як він десь далеко. Ми з дітками його дуже чекаємо, і коли вони питають, коли повернеться наш тато, я кажу, обов'язково повернеться. Хоча я їм це кажу з самого початку, коли ми навіть не знали, що він живий, але я вірю, я відчуваю, ми з ним вже сімнадцять <laughs> років разом.